У нашому великому екскурсійному випуску про Римську імперію ми нарешті дібрались до міста Нім. Це була третя велика локація і величне місто, найголовніше того регіону. Одразу ми приїхали на арену і пішли всередину, щоб подивитись ті масштаби. І вони дійсно вражали, бо акустика і ехо там були дивовижні, і також вона була зроблена з великих каменів, по яких можна було стрибати та піднятись на самий верх, щоб побачити ті панорами навколо і загалом усвідомити масштаби, як будували раніше це все римляни. Потім ми пішли гуляти містом, воно було світле, красиве. Також знайшли різні монументи, біля яких з українцями зробили гарні фото та відео. І пішли далі гуляти у великий парк з фонтанами і трошки водоспадами та озерами, де раніше були римські терми. І якраз з міста Юзес вони постачали воду для цих терм через міст та акведук Пон дю Гар, в якому ми сьогодні з вами були.